Вітаю вас. Ми знаходимося в урядовому контактному центрі. Тут на урядову гарячу лінію цілодобово звертаються люди. За добу може бути 5, 6, 7, 8 тисяч звернень від громадян на абсолютно різну тему. Оператори урядової гарячої лінії намагаються зразу дати людям якусь відповідь або принаймні переслати їхні звернення, які є офіційними, до відповідних органів влади на розгляд. Ну, часто, звичайно, буває, що розгляд і відповідь від цих органів влади вельми формальні. Тому ми в нашій програмі вибираємо певну тематику звернення громадян, запрошуємо представника профільного органу влади, ну і детально обговорюємо, що, власне, відбувається в цій галузі. Сьогодні ми будемо говорити про телебачення. У нас в гостях Богдан Червак, перший заступник голови Державного комітету телебачення і радіомовлення України. Вітаю вас.
Вітаю.
Традиційно на початку коротка інформація від аналітиків урядового контактного центру, з чим звертались за вашою тематикою люди на урядову гарячу лінію.
Упродовж 2016 року по березень 2017 року урядовим контактним центром надіслано на розгляд до Державного комітету телебачення і радіомовлення майже 1700 звернень. З них майже 200 надійшли через урядовий портал та веб-сайт центру. Порівняльний аналіз додаткових періодів за 2017, 2016, 2015 роки з січня по березень вказує, що звернень, зареєстрованих у 2017 році, в порівнянні з 2015 роком у 13 разів більше. Найбільш актуальними для громадян були питання інформаційної політики та діяльності засобів масової інформації. Це майже 70% звернень, а також з питань функціонування мереж зв'язку. Це приблизно 10% звернень. Останнім часом збільшилася кількість звернень щодо майбутнього припинення використання аналогового телебачення в Україні та щодо коштів на придбання спеціального обладнання для приймання телесигналу в цифровому режимі. Ті з них, які вже користуються цифровими ефірними приймачами Т2, скаржаться на низьку якість цієї послуги.
Почнемо з роздержавлення державних засобів масової інформації. От при багатьох держструктурах, там МВС, прикордонна служба, податкова, є свої профільні видання. Там журнал, газета, які зобов'язані виписувати всі працівники цієї служби. Ну, для чого їх роздержавлювати? Може, не треба їх чіпати? Може, це комусь треба? Хтось це читає?
Бачите, в даному випадку важливо говорити не про роздержавлення, бо насправді Під словом роздержавлення йдеться про одну із ключових реформ, яку здійснює Державний комітет телебачення і радіомовлення. І ця реформа є нашим зобов'язанням перед нашими європейськими партнерами і стосується діяльності так званих державних і комунальних друкованих засобів масової інформації, які на 25-му році державної незалежності України продовжують залишатися державними, продовжують фінансуватися із місцевого бюджету чи державного бюджету, і на які мають дуже великий вплив керівники місцевих органів державної влади чи державної влади. Це очевидний анахронізм. Такої ситуації немає в жодній європейській країні, яка вважається демократичною, цивілізованою, і де засоби масової інформації, в тому числі друковані ЗМІ, є абсолютно вільними, економічно незалежними. Тому, власне, в даному випадку йдеться про роздержавлення не як самоціль, а роздержавлення як здійснення реформи, приведення діяльності друкованих засобів масової інформації до загальноприйнятих європейських стандартів. З цією метою був ухвалений відповідний закон. Зараз цей закон виконується. Ми реалізували перший етап цієї реформи, тобто уряд затвердив своїм розпорядженням перелік тих друкованих засобів масової інформації, які будуть, як ви кажете, роздержавлюватися на першому етапі. До речі, дуже цікаво було спостерігати за процесом ухвалення цього закону, за реакцією різних представників засобів масової інформації. І в цілому десь така на початку вимальовувалася картина не дуже втішна. Тобто нас застерігали, що люди звикли жити в такому режимі, коли є стабільне фінансування, хай воно недостатнє, маленьке, але коли ви почнете реалізовувати цю реформу, буде опір, і, власне, в першому етапі не буде кого роздержавлювати, тому що бажаючих не буде. Називалася цифра, пригадую, там 50-60 місцевих газет і журналів, які готові до роздержавлення. Натомість на ділі ми побачили зовсім іншу картину, і до пілотного проекту війшло понад 500 видань. Тобто, про що це говорить? Це говорить...
А як вони туди ввійшли? Добровільно? Роздержавте нас.
Добровільно. Вони приймали відповідні рішення. Рішення приймав трудовий колектив і засновник, місцевий орган державної влади. Потім це рішення передавалося в Державний комітет телебачення і радіомовлення. Ми ці пропозиції приводили до статусу нормативно-правового документу, який би міг ухвалити уряд. Але в даному випадку мова не про це, мова йде про інше, що бажаючих брати участь у роздержавленні виявилося набагато більше, ніж нам про це говорили. Тобто ця реформа, вона перезріла. Тобто українські Засоби масової інформації регіонального штибу, бо в основному йдеться про регіональні ЗМІ, вже давно були готові до цього, вони хотіли цього. Тому ця реформа неминуча, вона пройшла свій перший етап. Зараз вона вступила у фазу прийняття практичних рішень уже самими трудовими колективами.
Тобто вони можуть зробити якийсь ПАТ, там ще щось, що
На свій вибір, на свій вибір. От як трудовий колектив вирішить, так воно і буде. Але вони вже не мають засновників.
І не мають фінансування з бюджету.
Не мають фінансування з бюджету, хоча закон, до речі, передбачає, що ті видання, які увійшли до першого етапу, до так званого пілотного проекту, то їм буде надаватися фінансова підтримка ще з боку держави на деякий період. Ми зараз, до речі, працюємо разом з Міністерством фінансів над тим, щоб виконати цю вимогу закону. Я думаю, що і це, ну, послужило якимось стимулом, що в першому етапі так було багато друкованих засобів масової інформації. Мені довелося бути на різних нарадах з приводу цієї реформи. Ніде, наголошую, ніде я не зустрічав редакторів чи журналістів, які би мені казали, не треба було цього робити. От всі запитання, які є до Держтелерадіо, до цієї реформи, а як це на практиці має бути? Як от врахувати різні аспекти, як досягнути економічної незалежності, як правильно вибудовувати тепер менеджмент, як складати свій план, формувати редакційний портфель і так далі. От такого характеру є запитання. Для нас, як Держтелерадіо, у цьому випадку є принциповим один дуже важливий момент, на якому наголошував президент України, коли вносив свої поправки до цього законопроекту. Немає права мінятися мова видання. Тобто ми не можемо допустити, щоб місцеві засоби масової інформації, які виходили, як правило, українською мовою, після реформи вже не виходять українською мовою. Вони повинні зберегти мову видання ту, якою ця газета виходила, бо в інакшому випадку це вже тепер буде порушення закону. Тому ми моніторимо цей процес, застерігаємо від того, що не можна в процесі реформи забути про таку важливу в лапках деталь, як мова видання. Мова видання має бути українська, до української мови треба ставитися з повагою і не виправдовувати те, що от ми тепер вже економічно незалежні, то ми можемо перейти, скажімо, на російську мову, ну, бо так нам от економічно вигідно. Так? Це буде порушення закону, ми будемо на це вказувати. Є проблеми іншого характеру, коли деякі керівники місцевих органів влади Не бажають відпускати те чи інше ЗМІ, ту чи іншу газету.
Ну, з іншого боку, а це їхнє право, вони хочуть, вони бачать можливість з там обласного бюджету чи районного утримувати, наприклад, своє комунальне ЗМІ.
Так, але що робити, коли трудовий колектив не хоче? От коли трудовий колектив прийняв на зборах рішення, що ми йдемо, ну, в так зване вільне плавання. А керівник їм помахав пальчиком і каже: ні, ви будете далі там нашим органом, я вам буду давати там вказівки, що друкувати і як висвітлювати, бо тому що я даю вам якесь фінансування.
Ну, ті люди, які дають фінансування, отримують телеканали, то, знаєте, ну, приватні, то вони мають право голосу, мені здається.
Але в даному випадку забувається суть реформи, мета реформи. Мета реформи все ж таки унезалежнити засіб масової інформації від тиску влади, чи це місцевої, чи це державної влади. Тому в тих конфліктах, які стаються, ми завжди на боці журналістів. Ми будемо вносити відповідні зміни до чинного закону, які би убезпечили отакі волюнтаристські дії місцевих керівників, які не хочуть відпускати той чи інший засіб масової інформації, а хочуть мати ручний ЗМІ. З цим треба боротися на законодавчому рівні. Відповідні зміни до закону ми напрацювали. Ми маємо підтримку медіаспільноти в даному випадку, ми маємо підтримку трудових колективів, журналістів. Тому, я думаю, будемо вносити відповідний законопроект у Верховну Раду.
Хотів би я, зараз ми знаходимося в ефірі вже суспільного телебачення, яке знайоме нашим глядачам більш такого поважного віку, як УТ-1, у нас навіть жарт є такий УТ-1, Т1, унікальний в сенсі. Потім новий керівник прийшов, назвав, давайте назвемо не УТ-1, назвемо перший канал. Ну, добре, був перший канал, там, значить, потім ЮА перший. Ну, дуже часто сам контент не дуже міняється від зміни назви. От була національна компанія, телекомпанія, тепер суспільна телекомпанія. Хочеться якось от розібратися в цих деталях. Там самі працівники не завжди розуміють, що взагалі відбувається в цих трансформаціях з державного в суспільне телебачення. Колись я спілкувався з одним з колишніх президентів національної телекомпанії за часів Кучми, прізвище назвати не буду. От він казав, от, каже, знаєш, якщо у президента телекомпанії є прямий номер президента країни, тоді телекомпанія живе, а якщо нема такої комунікації, ну, то справи будуть кепськими. Сама ідея суспільного телебачення це полягає в тому, щоб не було цього телефонного права, щоб не міг ні президент, ні прем'єр-міністр подзвонити і розповідати політику партії, як вам це показувати. Як це буде реалізовано? Ідея та хороша, як на практиці вона буде виглядати?
Ну, Знову ж таки, <clears throat> ви абсолютно правильно наголосили на змісті цієї реформи, а це друга ключова реформа, яку здійснює Державний комітет телебачення і радіомовлення. Власне, йдеться про створення в Україні національного суспільного телерадіомовника, який створюється на базі національної телерадіокомпанії, національної радіокомпанії і обласних державних телерадіокомпаній. Ніде у Європі вже не існує державного телебачення. Воно існує хіба що в Україні, а точніше донедавна існувало, бо справді вже сьогодні створено ПАТ НСТУ. І, здається, є в Білорусі і в Росії. Тобто всі європейські цивілізовані країни не мають державного телебачення. Натомість практично в кожній європейській країні чи цивілізованій світовій країні є суспільний телерадіомовник. І, власне, коли ми говоримо про те, що якісь європейські стандарти в сфері телебачення і радіо мають бути в Україні, то оцей стандарт, без сумніву, є суспільний телерадіомовник. Ми пройшли дуже складний шлях, реалізуючи цю реформу, бо таких питань, які ви мені задаєте, на початку реформи було набагато більше. Був певний опір і нерозуміння того, що прийшов час, і час невблаганний для здійснення цієї реформи.
Багато хто, до речі, на самому початку казав, у нас в країні йде неоголошена війна, як без державного телебачення.
І цей аргумент називався, і таке інше. Але при тому всі хотіли, ну, люди, які виступали проти цієї реформи, вони реально чого нам домагалися? Зберегти отой статус-кво, про який ви дуже образно розповіли на прикладі одного керівника часів Кучми. Так? Щоб був державний телерадіоканал, через який керівники могли реалізувати свою політичну волю. Вибачте, такого в жодній демократичній країні не існує, де є вільні і плюралістичні засоби масової інформації. Але в даному випадку суть реформи полягає не в тому, що ми з однієї форми власності перейшли в іншу форму власності. Суть в тому, а чи глядач побачить якісно інший контент на, як ви кажете, УТ-1, ніж він був до цього часу. От коли глядач побачить якісно інший контент, тобто контент, який відповідає характеру, змісту, стандартам суспільного мовника, от тоді ми можемо сказати так, і реформа успішна, ми домоглися того, що ми ставили собі, коли починали цей шлях. Ще раз наголошую, всі необхідні юридичні і організаційні рішення ухвалені. Тепер, власне, вся Відповідальність за успішність цієї реформи буде лежати на наглядовій раді і на новому керівництві національного суспільного телерадіомовника, правлінні і голови правління. Їм треба дати час, їм треба дати час, і тоді ми зможемо вже робити висновки.
От у мене запитання.
Я думаю, що ця дорога, якою ми пройшли, була такою довгою, такою складною, що в кінці цієї дороги має бути результат. Ну не може бути такого, щоб ми так складно, так важко йшли до цієї мети, а потім на виході нічого не відбулося. Я в це не вірю.
Ну, є багато таких у нас реформ, а потім йшли, йшли, і нічого не відбулося.
Ну, В нашу реформу я вірю.
Більше 20 років.
Ні, в нашу реформу я вірю. Я вірю і Так, ні, я вірю в нашу реформу.
Дорога засіяна граблями.
До речі, не, от вже зараз, на даному етапі, я з повною відповідальністю можу сказати, що ніякого ручного управління ПАТ НСТУ вже не існує. Ні з уряду, ні з адміністрації президента, ні Держтелерадіо. Просто наглядова рада не дає це зробити, вона не дасть це зробити. Це неможливо, не існує вже реально механізмів, таких, про які ви говорили, що хтось там може подзвонити і в новини або щось поставлять, або не поставлять. Такого вже немає.
Ну, знаєте, мобільні телефони є у всіх, хтось комусь завжди може позвонити. Ну, з іншого боку, якщо хоча б формально унезалежнити. До речі, щодо фінансування. Фінансування суспільного мовлення буде все одно з державного бюджету йти?
Так, закон передбачає фінансування з державного бюджету, принаймні на цьому етапі, на якому сьогодні ми знаходимося, і в тій соціально-економічній ситуації, в якій перебуваємо. Хоча закон не забороняє і інші джерела фінансування. Але, ну, знаєте, ціна питання. Ну добре, ми прибираємо фінансування з державного бюджету, і тоді абсолютно зникають будь-які гарантії, що ми можемо створити суспільний мовник, тому що
Ну, чи всі будуть готові платити абонплату, да, знову ж таки?
платити абонентну плату, скажімо, чи знайдуться якісь там доброзичливці, спонсори, які будуть там давати якісь. Тобто, звичайно, що на тому етапі, коли ми переходимо з державного в суспільне, зберігати хоч невелике, але бюджетне фінансування було необхідно, і це правильне рішення.
До речі, зараз до іншого блоку питань хочу перейти. Відмовляємося ми від України від використання аналогового телебачення, переходимо на цифрове. Дуже багато запитань від громадян надійшло на урядову гарячу лінію. Номер 1545, дзвінки з мобільних телефонів, нагадаю, безкоштовні. Запитують, ну, скільки це буде коштувати, чи доведеться за свої гроші пенсіонерам купувати і так далі. І, власне, ну, давайте почнемо з того, коли припиниться трансляція аналогового сигналу, який на антенну можна піймати.
Дивіться, я б зразу хотів заспокоїти людей. Тобто не буде такої ситуації, що от ви лягли спати, прокинулися, і вже нема аналогового, а тільки цифрове, а відповідно життя закінчилося і телевізор не працює.
А телебачення нема. Все, життя закінчилось.
От такої ситуації не буде.
Починається анархія в країні.
<laughs> Так, такої ситуації не буде. Тобто перехід на цифру, він неминучий. Ми і так, ми спізнилися з цим переходом, це треба було раніше зробити. Але він буде відбуватися в міру готовності певної території приймати цифровий сигнал.
У нас тут звернення з Чернігівської області. Давайте послухаємо.
Скажіть, будь ласка, а що таке у нас з тюнером Т2? Цифрове, не спутник. 16 каналів не показує, 16 показує.
От про готовність.
Ну, бачите, в кожному конкретному випадку треба розбиратися, що за тюнер, де він придбаний, цей тюнер, чи він правильно налаштований і таке інше. Ну, такі скарги, до речі, приходять до нас також, і, як правило, ми не відповідаємо на ці скарги листами. Ми намагаємося зателефонувати людині і пояснити їй, як правильно користуватися телетюнером, і тоді вирішуються ці проблеми. Дуже багато людей допускаються, ну, якихось помилок при включенні, застосуванні телетюнера, і через це їм видається, що вони там не бачать того чи іншого каналу. Є інші ситуації, коли людина купила телетюнер, пише нам листа, що я не можу, наприклад, дивитися якийсь російський канал, до якого я звикла. Такій людині ми пояснюємо, що в Україні трансляція в кабельній мережі російських каналів заборонена. Ну, от такі є ситуації. Тобто в кожному конкретному випадку треба розбиратися, і ми намагаємося це робити і пояснювати людям.
От випадок конкретний, але стосується, я так підозрюю, дуже, дуже багатьох. Петро Ілліч, учасник війни з міста Ужгород, просить продовжити дію постанови Кабміну від 21.03.12 року про затвердження порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для забезпечення населення засобами приймання сигналів цифрового телерадіомовлення і розширити перелік пільгових груп громадян, які мають право на безкоштовне отримання цих цифрових тюнерів. Ну, по-перше, давайте розберемося з вартістю цих тюнерів. Це раз. Чи під силу вони якби більшості людей? Це два. А по-третє, можливо, якщо вони недорого коштують, то, можливо, немає сенсу в якихось пільгових категоріях. Ну, взагалі у нас з пільгами це досить гостро стоїть проблема, приходять і міністр соціальної політики приходив.
Ця постанова, про яку ви згадуєте, ця постанова, про яку ви згадуєте, вона була ухвалена урядом Януковича. Це був абсолютно такий піар-захід партії регіонів Коли оці телетюнери в кульочках з написом «Партія регіонів» роздавалися пенсіонерам. Для цього із бюджету були виділені кошти, закуплені телетюнери, через Укрпошту ця піар-акція Партії регіонів здійснювалася. Тобто це треба називати речі своїми іменами. Це з одного боку. З другого боку, очевидно, що є категорія людей, які не можуть собі придбати телетюнери, які потребують такої допомоги. І я не виключаю, що така пільга мала би бути. До речі, ми кожного разу, як Держтелерадіо, зверталися до Міністерства фінансів і просили виділити якісь мінімальні бюджети для цього. Але є реальна соціально-економічна ситуація, і вона не дозволяє реалізовувати таку державну бюджетну програму. Тому треба бути свідомим, для чого це робилося і як це, в який спосіб це робилося. А з другого боку, ну, коли ми перейдемо повністю на цифру і позбудемося аналогового мовлення, мені здається, буде простіше вирішувати питання придбання тюнерам навіть для малозабезпеченої категорії людей. Тобто завжди знайдуться якісь можливості, щоб це робити.
Повертаючись до такого модного слова «контент», тобто взагалі зміст того, що показують, є звернення від Сергія Вікторовича з Харкова. Він вимагає заборонити трансляцію реаліті-шоу одного з українських телеканалів, де учасники шоу вбивали тварин та готували з них їжу. Він наголошує, що такі передачі мають негативний вплив на формування свідомості дитячої аудиторії. Ну, я підозрюю, про яке шоу йде мова, але не будемо зараз поплюжити колег, в принципі, шоу то непогане насправді.
Ну, напевно, йдеться про якісь шоу на одному із комерційних каналів, я так розумію. От, до речі, для цього і робилася реформа державного сектору телебачення і радіомовлення, щоб людина мала альтернативу. От коли в нас буде повноцінний суспільний мовник, а ми, ну, наближаємося до цього, отака, на мою думку, альтернатива з'явиться. До речі, коли говорити про контент, то, на мою думку, наприклад, контент українського радіо абсолютно відповідає стандартам суспільного радіомовника. І, а принаймні, той аналіз, який я робив, порівнюючи контент радіомовників, скажімо, Польщі, інших європейських країн з нашими, дає мені підстави так стверджувати. Але суспільний мовник – це і є альтернатива отаким шоу, про які ви говорите. Бо в сучасному світі і в сучасному стані засобів масової інформації, коли вони плюралістичні, такі шоу забороняти не можна. Тобто, коли ми підемо шляхом їх заборони, то ми зразу опинимося в ситуації Росії чи в ситуації Білорусі, де...
Ну, російські ж канали у нас заборонені.
Російські канали у нас заборонені зовсім з іншої причини. Це, так би мовити, результат інформаційної війни, яку веде проти нас Російська Федерація.
Да, там на цьому фоні вбита курочка, вона вже видається зовсім невинним видовищем.
Тому наше завдання шукати альтернативу, і ця альтернатива називається суспільний телерадіомовник.
Ну що ж, а наш час в ефірі вже вичерпаний. Дякую за розмову. Ну, будемо сподіватися, що все у нас вийде, а глядач подякує тим, що не буде перемикати на інший канал. Нагадаю, телефон урядової гарячої лінії 1545, дзвінки з мобільних телефонів безкоштовні. Дзвоніть, пропонуйтесь і скаржитесь. На все добре.